Здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Роблокс, але це не просто Роблокс, як ви бачите, ми зараз ні в що не граємо, адже сьогодні ми будемо вибирати мені новий скін. Перед початком відео обов'язково поставте свою королівську вподобайку, якщо ви ще цього не зробили, адже для мене це дуже важливо. Ну і звісно, не забувайте підписуватись на канал, прямо зараз спустіться туди вниз і підпишіться. Я дуже-дуже давно вже обіцяв змінити собі скін, тому я навіть трішечки задонатив грошей. І сьогодні ми виберемо мені найкращий лук. Ну, не цибулю в сенсі, а прикид. Жарти. Отже, я взагалі не розбираюсь, що тут і де робиться, тому буду робити все по інтуїції. Для цього шукаємо наш аватар. Ось він, який крутий. У нас уже є квадратна голова і отака ось обличчя. Я схожий чи не схожий? Бо зараз я схожий на старого діда. Get more, отримати більше. І перед нами відкривається просто неймовірний якийсь список всяких штучок і ніщачків. Давайте подивимося. Я вже насправді сюди заходив, я придивлявся, що я хочу отримати. Але насправді мені найбільше всього сподобалась ось така шляпка із котячими вушками. Але я хотів би інше волосся, наприклад, ось таке біле, або ось може навіть за таким блакитним відтінком, але все-таки, напевно, краще вибрати ось таке біле. вісімдесят п'ять робоксів воно коштує, і ми купляємо. Вибираємо наше волосся. Ось такий я тіпочок за таким волоссям. Непогано. Як ви гадаєте, чи зря потратив вісімдесят п'ять робоксів? Напишіть в коментарях, скільки це в гривнях. Давайте подивимось, що тут у нас іще є. А як на рахунок обличчя, подивіться, я зразу сюди кинув око і побачив ось таку смішну мордочку. Як ви гадаєте, мені б така мордочка підійшла, бо виглядає досить таки мило. Або шампунь. двадцять п'ять робоксів. Купляємо. Я думаю, зараз настав час вибрати собі якийсь прикид, курточку. І знаєте, що я хочу написати в пошуку? Каспер. Що воно нам взагалі видасть і видає якийсь діч? Ха! Дивіться, йоу, костюм гувернантки, нормально? Годі веселитись, давайте щось уже нормальне глянемо. Що на рахунок кросівочок? Ми в кросівках розбираємося. Напевно, я не розбираюсь, може ви розбираєтесь. Треба щось прикольне собі вибрати. Норм ходулі, дивіться, зебра. Ходулі зебра, це сильно. А що взагалі у мене якісь кросовки взагалі не прикольні? До речі, обличчя ми можемо поставити. Ну, як вам видок? Мило виходить. Треба сюди щось яскраве підібрати до нього. Як вам оцей джинсовий жакет можна спробувати, в принципі? А він ще й безкоштовний. Давайте його одягнемо. Вау, дивіться, це дійсно виглядає досить таки стильно. Нам ще треба штани чорні, стильні якраз до нашого жакета. Купуємо. Але в нас і так були чорні штани, йоу. Ну давайте ще одні будуть. Що, я в них втопився, подивіться просто, що це за прикол такий. Ні, такі нам не підходять. Чи то я тут подумав, а тут же ж можна ще худі вибрати якийсь крутий. О, цей жовтий мені дуже сильно подобається. Купуємо. Звісно, цей Каспер стільняшка, але цей Каспер просто няшка. Треба вибрати якісь круті штани. Оці якісь із дирками. Виглядає стильно, як в дві тисячі п'ятнадцятому купляємо. А, так вони ще в комплекті із кросівками йдуть. Ну це, це прикольно. Що по аксесуарам? Тут у нас кепочки, окулярчики. Крила навіть є, йоу. Хм, мені пішли крила чи ні? А, дивіться, тут є кнопочка, де можна це все приміряти. Добре, що в кінці нашого відео ми її все-таки знайшли. Але ці крила мені точно не йдуть. Зато ми можемо купити собі супер круті е, брязкальця. Що це за брязкальця? О, воно якось мені взагалі не йде. Є тіпи, які можуть сидіти на плечі, і зразу в очі кидається цей тіп. Правда, він жовтий і буде зливатися з нашим костюмом, але давайте спробуємо його приміряти. Боже, який він няшка, але зливається, не підходить. А цей кіт з мема виглядає тут навіть лаконічно, але він якийсь великий. Ще задушить мене. Ugh. О, це, здається, те, що треба. Навіть не дивлячись на те, що в нього жовта пов'язка. Можна ще щось приміряти собі ззаду, наприклад, мені в очі вже кинувся ось цей ведмедик. Він виглядає досить таки стильно. Буде в нас такий рюкзачок. Ну і все, ми, в принципі, скрізь пройшлись, у нас залишилось тільки анімації. Хоча я не бачу поки що, як воно анімується. Подивіться, ця досить таки прикольна. Давайте її візьмемо. Так, ми її екіпірували, і хто міг подумати, що виходить на цифри, можна врубати анімації? Перевіримо в це в наступному відео. Воно вже виходить завтра, сьогодні, воно вже вийшло, тому переходьте ось по цим відосам і дивіться нові відоси.